Вітаю, вітаю всіх! І з новим днем вас! Сьогодні у нас субота, п'ятнадцяте березня. Вчора у нас запустився дуже цікавий період, період кривавого місяця і коридору затемнень. Сьогоднішній ефір, я б сказала, такий незвичайний і цікавий. На ньому сьогодні буде інформація про наше здоров'я, про те, як ми його можемо зберегти, як ми можемо його покращити, що для цього потрібно зробити. З точки зору хіромантії ми по наших ручках можемо побачити дуже багато цікавої інформації. І вся інформація, яка на наших долоньках, вона аналізується з точки зору здоров'я, задатків здоров'я, емоційного стану і нашої долі. Сьогодні я хочу, щоб на наш ефір завітала дуже цікава майстриня. Це моя колега Катерина Сербіна. І ми сьогодні з нею проведемо ефір, в якому вона поділиться дуже цікавою інформацією. Зараз ми її добавимо. Так, Аня. Так, Катюша. Так, Катюша. Поки Катюша приєднується, трошечки розповім інформацію про те, як наші ручки можуть розказати про рівень здоров'я. Так, Катюша чомусь не хоче приєднуватися. Так, Катюша, Катюша, прийнять. Так. Чомусь не хоче Катюша приєднуватись, приєдную, приєдную. <laughs> Так, Катюша. Катюша живе в Одесі, але ж ми з нею періодично спілкуємося, незалежно від того, що я живу в Хмельницькій області. Ми з нею познайомилися на фестивалі у Закарпатті і спілкувалися декілька разів в Одесі, коли я приїжджала на фестивалі.
психології і саморозвитку. Так, Катюша, Катюша, ось, Катюша вже додається. Катюша, я тебе вже бачу. Ой, ой, Катюша, дуже рада тебе бачити. Привіт, привіт.
Я зараз спробую зробити так, щоб було більш-менш видно мене. В мене трошки камера фронтальна, не, не зовсім в гарному такому стані.
Тебе, тебе видно, ну як сказати, щоб дуже гарно, але ж ну як, можна зрозуміти, що це ти. Так.
Чудово, чудово. Я буду, знаєте, в такому тумані <laughs> трошки.
Я бачу. Е, я думаю, що дівчаткам це буде як якась інтрига, е, тому що в нас саме цікаво запускається інформація якась незвичайна. Тому що Катюша в нас буде в, такі, в такому інтригуючому тумані, вона в нас як німфа. Е, дівчатка, я думаю, що ви нас всі бачите. Так, Катюша, трошечки, трошечки я розкажу про себе, бо, можливо, твої підписники слухають, а потім я представлю тебе.
Сподіваюся, да.
Я дуже коротко, я хіромант, хіролог, енергопрактик, цілитель. В езотериці я тридцять один рік і шістнадцятий рік, який я консультую. З Катюшею ми познайомилися, як сказала, <laughs> дуже в цікавій атмосфері, коли ми їздили на Закарпаття на фестиваль і періодично пересікалися з нею в Одесі. Я сама з Хмельницької області, і з Катюшею ми або спілкуємося в інтернеті, або через якісь такі відеозв'язки. І е, запросила її для того, щоб вона поділилась дуже цікавою інформацією, адже у нас зараз наступив період весни, коли наш організм, наше тіло перебудовується, і Катюша дуже знає багато цікавих секретів, як ми можемо своє здоров'я укріпити, відновити, адже здоров'я – це одна із самих важливих сфер життя людини, яка впливає і на долю, і на кар'єру, і на стосунки, і на можливість заробляти гроші. Адже ж, якщо ми здорові, то ми хочемо здійснювати все. А тепер, Катюшенька, хочу, щоб ти трошки розповіла про себе, про те, чим ти займаєшся.
Так, да, мене насправді звати, да, Катерина Сербіна, я з міста Одеса, але зараз в силу таких обставин я знаходжуся територіально в місті Таллін, це столиця Естонії. Да, в мене просто є бабуся, якій вісімдесят шість років, ось, і вона мене терміново покликала до себе, тому що там в неї стало щось, в неї вона злякалася, що в неї спина заболіла. І не просто так в неї спина заболіла, вона в неї заболіла, тому що в неї був став, стався такий компресійний перелом хребця. І от я якраз на цю тему сьогодні дуже вдячна Танюші, що вона мене запросила, тому що саме про остеопороз, оце дуже актуальна тема, яка може, знаєте, підстерігати любу людину в любому віці. І це не є нормою, якщо ми виконуємо певні умови. Ось ми про це і будемо говорити, тому що е, насправді от якраз зараз весна наближається, е, наближаються часи, коли в нас потребує тіло підтримки, і тільки від того, як ми цілу е, відновлюємо нашу, е, скажімо, наш ресурс, від цього залежить, як ми будемо себе почувати далі в е, мудрому віці. Ось так. От. А до речі, Тань, я тобі дуже дякую, тому що от насправді, е, знаєш, е, я з тобою, коли поспілкувалася, познайомилася на фестивалі, е, ось, це для мене було таке відкриття, що насправді от долонька може показати те, що закладено нами, е, получається, генетично фактично, так? Ось.
Так, так.
Але, да, але ви знаєте, якщо ми те, що закладено природою, не будемо підтримувати е, в плані відновлення ресурсу, оцей гарний такий, ну, запал нас може все ж таки ні до чого не привести. От, згодна зі мною, Танюш?
Це звичайно, тому що якщо ми дивимося на наші руки, то ліва рука – це доленосна рука, те, що нам дано, а права ручка – це передача інформації, те, що ми можемо зробити зараз. Як то кажуть, що нам треба бути, що нам треба зробити, щоб ми були щасливі. Перш за все, нам треба навчитися жити тепер і зараз, не згадувати про те, що колись було в минулому, щось було гарне, щось було не зовсім. Не сильно напрягатися, що буде в майбутньому, але ж ми маємо жити тепер і зараз. І якщо, наприклад, наша рука е, дає можливість побачити інформацію про рівень здоров'я, особливості про хребет, е, до речі, остеопороз, е, от Катюш, як він буде видний? Е, самі перші признаки – це можуть бути такі рубчики на е, наших нігтиках. На наших нігтиках появляються такі рубці, як, як пральна така дужка, якщо ви пам'ятаєте, колись така була пральна дужка. Е, можуть з'являтися викривлення, може бути і викривлення пальця Сатурна, середнього пальця. Вже навіть по цьому є е, така попереджувальна ситуація, що у людини є схильність до проблем з хребтом, тому що Сатурн – це наш хребет. І за п'ять років до виникнення навіть таких дуже складних хвороб вже наші руки ну, показують схильність. І от лінія долі, лінія хребта, ось вона в нас. Остеопороз теж буде видно, якщо, наприклад, будуть пересічення, будуть острови. Це вже перший, перший показник остеопорозу. І я завжди говорю, що ну, не треба чекати того моменту, коли у вас вже почне боліти чи поперек, чи починають боліти коліна. А, бо часто буває, говориш людям, що у вас є схильність до проблем опорно-рухового апарату. Вони ні, нас нічого не безпокоїть. Ну, ідіть хоч зробіть е, якийсь е, діагностичний собі аналіз, зробіть, дізнайтеся. Ось, при, приймайте якісь препарати, приймайте якісь вітаміни. А коли вже відбувається ситуація, коли вже починають болі, пишуть і просять допомоги. Тому, якщо у вас виникають подібні знаки, там пересічення лінії хребта, чи, наприклад, якісь появи крапок на наших нігтиках, ось, чи ось такі ці полосочки, треба вже починати щось робити. Катюш, я знаю, що ти займаєшся дуже цікавими напрямками, які допомагають відновити баланс організму. Що це таке? Розкажи так, щоб людям було цікаво і щоб вони зрозуміли, наскільки це важливо саме для них.
Я якраз, знаєш, якраз хотіла дочекатися, поки ти мені дасиш слово, тому що часто густо люди просто вважають про те, що да, поки нічого не болить, на це не треба звертати увагу. Я можу сказати одне, да, або коли, коли починає боліти, людина починає шукати, да, десь вона шукає якісь, як ти кажеш, вітаміни, якісь ліки. Насправді, коли в нас щось руйнується і болить, це називається, вже почала міготіти ця червона лампочка. Це вже проблема вийшла назовні. Ця проблема накопичується, наприклад, така от як остеопороз, як руйнування кісток, вона накопичується роками. І саме ця проблема, це те, про що треба думати от зараз вже, прямо зараз. Неважливо вам зараз вісімнадцять років, двадцять років, навіть якщо вам шістдесят років. От, от зараз от послухайте наш ефір, послухайте наш запис, якщо треба буде консультація, звертайтеся там до Тетяни зрозуміти, до чого у вас є схильність, до мене, щоб розібрати все ж таки, що ви робите тут і зараз, і на що звернути увагу. Це в мене безкоштовна консультація, це подарунок від мене для вас. А зараз я з вами хочу сказати про те, що е, саме е, основна проблема в тому, що мінерали – це будівельний матеріал нашої костної системи. І е, мінералів завжди в кровоносному руслі буде необхідна кількість. Вирахувати через аналізи те, що у вас починається остеопороз, майже неможливо. Це можна подивитися, коли він вже розвинутий, можна побачити на рентгені, е, тільки вже коли є проблема. Для того, щоб цієї проблеми запобігти, для того, щоб цієї проблеми запобігти, вам обов'язково треба відновлювати щоденно кількість мінералів в раціоні. А тепер починається найцікавіше. Це не ліки, не ліки, це не аптечні препарати. Бо якщо ви будете пити аптечні препарати, просто, знаєте, ви зараз почули, що треба вітамінчики, мінеральчики попити, і ви побігли купляти якісь собі, да, там, кальцій, аевіт, якусь ще фігню. А, воно ви можете придбати дуже класні, до речі, вітамінно-мінеральні комплекси. Зараз, слава Богу, фармакологія, мережеві компанії, вони виробляють дуже класні продукти, це дуже круто. Але, є, але, без норми білка в раціоні мінерали пройдуть просто транзитом і нічого ваше тіло не засвоїть і не відновить. І ви будете думати, вважати, ну я ж п'ю вітаміни, мінерали, в мене має бути все добре, що вони, вони мені кажуть, ці лікарі, от, не може бути. А волосся тьмяніє, а нігтики ламаються, а потім сімдесят-вісімдесят років ви встаєте з ліжка, і у вас кісточки як бізе, хруст, і все. Тому ваша задача, як його розумів, розібрати ваш раціон і подивитися, чи даєте ви норму білка, по-перше, хоча б з'їсти цю норму білка. І не просто з'їсти, а створити умови, щоб цей білок також засвоївся. Бо білок – це корабель, на який сідає мінерал і засвоюється, і відновлюється. Якщо в нас ми не з'їли мінерали, да, не, а звідки ми беремо в звичайному, да, житті? Це свіжа зелень, це свіжі овочі. Ми маємо це з'їсти, ми маємо з'їсти білок, ми маємо створити умови для засвоєння білка, а це норма води, це норма харчових волокон, це складні вуглеводи. І якщо оце все працює в комплексі, навіть якщо в нас показує наша доля, да, що в нас є схильність до руйнування кісток, в нас тоді право на правій долонці з'явиться все, що треба, все буде вирівняно. І ви зможете зупинити остеопороз, як атеросклероз, це не зворот, немає зворотньої дії ці хвороби. Їх можна тільки зупинити. Танюш, зрозуміло було?
Так, так. Е, Катюш, я знаєш, що пригадую, тоді, коли ми були з тобою на Закарпатті, в тебе був дуже цікавий такий е, спеціальний е, пристрій, е, яким ти заміряла певні процеси організму і наявність мікроелементів в організмі, стан організму. І мені дуже сподобалася ця методика, вона мене вразила. І ти ж зараз так само працюєш з цим пристроєм, так?
Ну, зараз щастить тим, хто в Талліні, тому що я з собою взяла такий аналізатор тіла. Тому, якщо мене почують хтось з запису, ті, хто знаходиться в Талліні, може в мене записуватися на цю консультацію. І цей прибор, насправді, він показує, скільки от, е, саме кісткову масу, яка у вас є в тілі на зараз. І ви знаєте, е, хоч кажуть, що насправді дуже тяжко відновити, да, після тридцяти семи років, дуже тяжко відновлювати кісткову тканину. Якщо ви створюєте умови, що воно утворюється, зараз в мене бабуся, виходить, ну коли я приїхала, я її протестувала, це було десять днів тому, я її протестувала і показав прибор один і дев'ять кілограми цієї кісткової тканини. Це дуже мало, має бути два і чотири, в неї пів кіло не вистачає. Але десять днів збалансованого харчування, під контролем онучки, <laughs> ось, норма свіжих овочей, норма збалансованого харчування, яке я використовую в своїй роботі, що ви думаєте? Плюс сто грамів. Це така маленька перемога.
Ну, це класно, класно. Катюш, ем, скажи, будь ласка, яка взагалі вважається норма наявності води в організмі, оскільки вода – це, я б сказала, джерело нашого життя для нас, людей, яка хороша норма води і як правильно її потрібно вживати?
О, це дуже класна тема, дякую за таке запитання, Танюш. Бо, до речі, якраз з вміння пити водичку все починається. Бо дуже багато питань зі здоров'ям вирішується, коли людина усвідомлює те, що наш мозок на вісімдесят п'ять відсотків складається з води. Що нашому тілу потрібна вода для того, щоб кров нормально рухалася, щоб в нас травлення відбувалося, щоб процеси відновлення теж проходили. Клітиночка потребує водички, бо там є такі маленькі електростанції, які постійно працюють, це називаються мітохондрії. Вони також потребують водички. І насправді, як же пити, коли ти не хочеш води? Та, от я дуже часто чую, в мене десять років вже досвіду супроводу людей до змін харчових звичок, і одна основна ця, ця звичка – це якраз пити водичку. А, тим більше, що, знаєте, людина завжди знайде якісь підтвердження того, що вона робить вірно. Да? Іноді фітнес-тренери, вони якісь там, да, виходять на публічність і кажуть, слухайте, скільки хочете, стільки пийте, не хочете пити, не пийте водичку, можете з'їсти яблучко, вам цього буде достатньо. Хм. Насправді, наше тіло щоденно, в стані спокою, без навантажень, без хвороб, щоб температура була двадцять два градуси, щоб не було жарко, щоб не було холодно, витрачає тридцять грамів на кілограм ваги. Це потреби нашого тіла. От я зараз з вами розмовляю, я водички відновлюю. До речі, це от можете дивитися на практиці. Зробили ковточок, поставили і собі спокійно спілкуєтеся далі. Можу, чи можу я без води обходитися десь там два, дві, три години? Можу. Насправді можу. Я можу себе, знаєте, як дитина, да, коли хоче пити водички, мама їй каже, так почекай, зараз додому прийдемо, поп'єш. І насправді дитина відволіклася, тіло, виходить, все рівно витрачає, але що відбувається? Тіло починає втримувати водичку в міжклітинному просторі і з'являються набряки. А ми починаємо думати, боже, в мене набряки, я, напевно, багато п'ю води. <laughs> От. А насправді якраз е, набряки – це е, сигнал того, що тілу постійно не вистачає оцього гірського струмочка, щоб воно проходило через наше тіло на постійній основі. Бо інакше, коли в нас таке болотце, знаєте, таке з рясочкою, ось, у нас і, і процеси такі, у нас очі перестають світитися. У нас, вибачте, ми тхнути починаємо, як болото. У нас нічого не засвоюється, і ми починаємо, да, шукати якусь чарівну пігулку, насправді. Тому, як вийти на норму води? Ну, по-перше, усвідомити, що от зараз мене почули і бігти пити три літри не треба. Це небезпечно.
Ага. Е, в мене є питання, Катюш. Е, якщо у мене наразі сімдесят кілограм, так, то мені потрібно протягом доби випивати два літри сто грам е, протягом дня. Ну, я взагалі притримуюся півтора літра, але ж я так розумію, що це недостатньо. І е, е, як це ще може відображатись на долонях, я ще розкажу, якщо у нас іде недостатність води, е, у нас починають реагувати, реагувати зовнішні сторони долони, і у нас починає е, шелушитися кожа, ой, шкіра на долоньках і на обличчі, на обличчі. Тому що шкіра в першу чергу ну, передає інформацію, чого не вистачає в організмі людини. Тобто, якщо в мене сімдесят кілограм, значить мені потрібно два літра сто грам. Якщо, наприклад, в когось там п'ятдесят, йому достатньо буде і півтора літра. Правильно, Катюш?
Так, так. Це потреби власного тіла. Ось, тобто хоча б оцей мінімум необхідний ми маємо, як люди розумні, дати, тому що вода – це незамінний елемент. Це, до речі, хімія. Знаєте, я часто чую в своїх, коли консультації проводжу, люди кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тільки за натуральні продукти, я хімію вашу вживати не буду. Боже, я так сміюся, Боже, люденьки, ви в школі вчилися. Що таке вода? Це аш два о. Це хімія. От. І без хімії ми не можемо. Ми всі біохімія, у нас біохімічні процеси. І е, коли ми не додаємо, вода насправді не, не вміє, тіло не синтезує. Воно вміє розщепляти жирову клітину, коли в нас відбувається дефіцит калорій, е, у нас е, більшість е, жирової жиру, виходить, окислюється і видихається, а частина перетворюється на воду. І воно йде в кишечник і виводиться. Але яка там вода? Уявляєте, у вас роками накопичувалася в жировій клітині оця вся гидота, і вона от зараз буде у вас виходити, проходити через тіло. Це жесть, насправді. Тому воду ми беремо,